Не граю роль.
Ви знаєте, команда, я це замітив от по життю. Чим ти добріша людина, тим найбільше по тобі їздять. Хоч там і кажуть: ой, да ні, то якщо добра людина, то й добре спілкуватися. Добре, але вигідно. За ос- в основному вигідно. Якщо ти дозволяєш прогнутися по першому дзвонку, ой, дайте, давайте, да ти сам біжиш, ой, та піду поможу, я їй позвоню, да поможу, навірно, бо там те, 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 те. Тебе не просять. Тебе не просять, не помагай. Понімаєш? Мені як щось треба, балалайку, ніхто. А як от мене щось треба, всі в чергу, всі стоять, Руслан, поможи, Руслан те. Тут від роботи є годинка робоча поробив, думаю, зараз це ж ліхтара цього роблю батьку, поняли? Секунду. Тільки як щось мені треба, бляха, всі зайняті, всі по роботах, той приболів, та приболіла, та срачка, та болячка. Чого так? А хоча кажуть, ні, ну добре, то це ж добре, то так і легше, а то як воно сикає поміж очі, то що з ним договоритися? Отакими треба бути. В наш час такими тільки треба бути, тому що по-іншому ніяк. Тільки ти побачили, що десь ти прогнув, все, бабця на капці, тебе поваги нема, ниць. Я це з школи, робо... повню з школи, з навчання. Роботи нема, так. Ой, давай те поремонтируй, ой, давай те поремонтируй, давай те поремонтирую. І що? Скільки я е, ремонтував, грошей не брав ні одного. Як сказав одному сто гривень, бо поїхав в Київ за той деталі. Тоді дорога була вісімдесят гривень, по-моєму. Купив деталі щось на п'ятдесят гривень, грубо говоря. Поїхав, купив деталі, приїхав. Ну, виходить, по вісімдесят гривень дорога, да? По сорок гривень, вісімдесят і плюс, ну, коротше, по Києву, ну, коротше, факт того. Кажу, та там даси сто гривень. Я таке вислухав, що просто жесть. Я потратив свій час, поїхав в столицю, зранку встав у сім часов, бо маршрутка в сім іде. Поїхав, в шість часов вечора приїхав назад. І від того я ще й поганий остався. До наєбену мать, як той казав, його помагать. Краще базар, он до в Житомир, поїхав, завези, отремонтують, тобі дадуть гарантію, як ти сильно хочеш. Ну це, ви поняли. Дадуть тобі гарантію, все буде офіційно, все як положено. Хочеш добро зробити, після того я сказав ні, ніяких не ремонтів. Хочеш ото щось, будь ласка, на маршрут можу підсказати, на маршрутку і все. На таких тільки їздять, по селі тільки сплетні пускали, що, мов, о, Руслан, да, да зажирів, сто гривень попросив. А ти порахуй ту деталь, взяв би на, зараз на пошту, дорожче ще й обійшлося, понімаєш? Люди не цінять то, що ти робиш, а тим паче, якщо тебе не просять, то краще не роби це. Це буде краще для тебе і збережеш той час, краще задери ноги, да ляж да полеж. Понімаєш? Оце буде це сама кра- краща позиція і буде кра- сама краща думка. Я так це вважаю. Я це зрозумів. Який би ти поганий, хороший не був би, так не поганий, який би ти хороший не був, ти все одно будеш поганий. Бо ти скажеш, без навару, я ж як сказав ту штуку, то ти що, просто мотлох. сто, для села сто гривень, ти за тисячу гривень пів села можна взяти, понімаєш? Купить. За сто гривень ти що? Я думав, ти безплатно, каже, зробиш.
В смислі, роботи не маю, після навчання, ну де ж гроші якісь треба брати? Ну отак, отак воно, на жаль, працює, працює на сьогодення, молодіж. Не будьте такими. Ото лучше жорстко будь, а хто пойме, той пойме. Все, всім добра, все, туши, молодіж.